1 вересня – День знань, свято першого дзвоника. На жаль, із заклятої війни це свято у нас в селищі Савинці вже другий рік не проводиться. Про такі свята можна тільки пригадувати. Сьогодні я покажу вам перший дзвоник в Савинській середній школі номер 1 30-річної давнини. Я знаю, що більшості цих дітей зараз захищають нашу незалежність, гонять рашистську нечисть з нашої землі, і я вважаю, їм буде цікаво подивитися на себе, на своїх товаришів. Віктор Павлович Порубай, директор цієї школи, звертається до всіх присутніх.
Шановні батьки, учні, вчителі, дорогі наші гості. Сьогодні 1 вересня, і це значить, що сьогодні починається новий 1994-1995 навчальний рік. Для всіх, хто зібрався сьогодні на нашому шкільному подвір'ї, він щось принесе. Вчителям нові турботи, нову сивину на висках, батькам нові переживання. Для першокласників це вступ у невідоме, для випускників це рік вибору виходу в майбутнє, де їх чекає атестат про повну загальну середню освіту. Всього через годину після нашої святкової лінійки ви зайдете в школу і оціните роботу всього педагогічного колективу по підготовці до нового навчального року. У цьому страшному від дорожнечі житті школі, щоб вижити, потрібна допомога всього нашого селища. Колектив школи дякує сьогодні керівникам підприємств, які виділили матеріали для ремонту школи, голові колгоспу «Маяк» Білокудрі Валерію Миколайовичу, директору комбікормового заводу Харченко Олександру Григоровичу, директору відгодівельного Олійнику Анатолію Миколайовичу, директору ремонтно-транспортного підприємства Устину Анатолію Семеновичу, директору елеватора Тарасенку Володимиру Васильовичу. Я дякую сьогодні всім батькам, які після роботи у вечірній час допомогли нам відремонтувати класні приміщення, меблі. Велике спасибі технічним працівникам. Їх так небагато залишилося в школі, але вже 15 липня вони закінчили свою роботу і школа була готова до прийому учнів у школу. Ви побачите, як змінився естетичний вигляд першого і другого поверхів. Велика заслуга у цьому Бондаренко Тетяни Вікторівни і Дрозд Наталії Андріївни. Велике їм за це спасибі. Дуже багато зроблено, але ще багато залишиться і на наступний рік. Бережіть, діти, нашу працю, працю вчителів, ваших батьків і свою працю. І хай школа наша стане для вас не просто приміщенням, в якому можна одержати знання, а затишним місцем, вашим другим домом.
Від 30 серпня 1994 року вирішила створити із першокласників три класи: перший А, перший Б і перший В клас. І до них зачислити 75 учнів. Це не так, щоб і ого, бо у нас було 90, але все-таки більше, ніж в минулому році. Було тільки 44. Класоводом першого А класу призначається Щетенко Тетяна Михайлівна. Вихователями груп подовженого дня в перших класах будуть працювати Жувак Олена Володимирівна і Шварц Наталія Миколаївна. До першого А класу зачисляються слідуючі учні: Бардаков Павлік, Біліченко Руслан. Виходьте до вчительки, хто дуже хоче йти в школу. Павлік і Руслан вийшли? Василенко Настя, Васильєв Рустам. Вийшов Рустам. Дубина Женя, Кайда Яна. Не видно мені, чи є, чи немає. Коляда Аня, Крамаренко Таня. Ми обіжать не будемо, не плач. У нас тут так гарно. Кривич Діма, Кривич Марина. Кривонос Діма, Маскін Артем. І Маскін Андрій. Мені не видно, чи Діма вийшов, чи не вийшов. Так. Мірошниченко Сережа, Панченко Слава. Ох, плаксивий клас. Поберій Лена, Пісков Альоша. Поковба Таня, Половко Сережа.
Походенко Валік, Резнік Аліна. Савченко Саша, Сендецька Юля. Сучкова Наташа, Талалай Оля. І Фіалков Альоша. Всього 26 учнів.
А де ж? Де мій Фіалков? Фіалков, да? Да?
Класоводом першого Б класу призначається Сохрієнко Наталя Іванівна. До першого Б класу зачисляються слідуючі учні: Асаєвич Женя, Борщ Іра.
Спасибо. Так, Ирочка, становись.
Жені нема, Асаєвича є? Прийшов. Вставай в першому ряду.
Не бросай мене.
Такі брюки модні. Бугайов Андрюша, Бабенко Женя.
Подходи, Женя, не бойся, ти ж вже бачив вчительку, все. Спасибо, спасибо. Так, становись. Андрюша, до мене.
Це клас бойовіший, ще ніхто не плаче. Ну подивимось, ще їх багато. Брачков Антон, Виродова Оксана.
Становись, Антон. Молодец. Ніхто не плаче. І ти, Оксана, будеш плакати, да? Все, становись, Антон.
Ващенко Женя, Горбаньова Алла.
Молодец, становись. Ото Ващенко Женя.
Іди сюди.
Женя, ти Ващенко Женя, да? Іди сюди.
Голубнича Света, Дібров Женя.
Братик, поздравляю. Всі. Так, іди сюди. Як тебе звати?
Дігтярьов Альоша, Затолока Таня.
Заходи. Затолока Таня. Спасибо. Становись. Ты маленькая, становись вперед.
Зарицький Слава, Ігнатенко Вася.
Слава, да? Молодец. Ой, спасибо. Становись сюда назад.
Ігнатенко Вася. Іде? Іде.
Спасибо.
Корольчук Наташа. Кривошеєнко Надя. Касаткіна Маша, Лукащук Слава.
Спасибо. У нас правда нема тут що. А це Маша, так? Маша величенька, молодець.
Лугова Аня, Мірошниченко Юля.
Спасибо. Це Аня.
Пілютік Леся, Прошляк Коля. Сущова Оля, Шаповал Юля.
Спасибо. Шаповал, Сущова, станови, пожалуйста, пожалуйста.
Шаптукаєв Ігор, Якущенко Саша. Всього 26 учнів. Класоводом першого В класу призначається Затолока Ірина Григорівна. До першого В класу зачисляються слідуючі учні: Агамалян Алла, Агамалян Артур. Бичок Віта, Белівцов Слава. Валика Оля, Гурбич Володя. Дяков Альоша, Затолока Катя. Коваленко Віталій, Кравцов Ігор. Косенко Саша, Куліков Максим. Мукомел Наташа, Соляник Юля. Сердюк Максим, Слюсар Діма.
Стеценко Віка, Сіра Юля. Сокіро Оля, Тимофієнко Сережа. Тихомірова Юля, Швецов Коля, Яковенко Рая. Цей клас маленький, 23 учні.
Красивый фон.
Дорогі наші першокласнички, які ви сьогодні маленькі, ну повірте мені, що пройде зовсім мало часу, як для нас, вчителів, для ваших батьків. І я буду стояти тут і називати, що ви допускаєтесь до здачі екзаменів на атестат про середню освіту. Як швидко пройде час. Я бажаю вам усім, щоб у вас ні одного гіркого дня не було у школі. Щоб ніхто не згадував дні, прожиті в школі, як самі-самі нещасливі. Хай вони для вас будуть тільки щасливі. Хай вам щастить в опануванні науками, щоб ви швидко навчилися читати, писати, рахувати, щоб всі ви були тільки-тільки відмінниками. І щоб школа для вас завжди була другим для вашим домом, другою домівкою, після вашої квартири, після вашого будинку. Хай вам щастить. Всім міцного здоров'я, успіхів у новому навчальному році!
Жовтіє листя на тополі, летять у синяві хмарки, відкриті навстіж двері в школі. Прийшли до школи першачки.
Ось і школа, ось і клас. Він давно чекає нас. І прийшли ми всі сюди, щоб учитись і рости.
Слово надається голові селищної ради Нестеренко Олексію Дмитровичу.
Шановні наші савинчани, батьки, діти, педагоги, дозвольте мені від імені ісполкома селищної ради поздоровити вас всіх з цим знаменитим праздником, пожелати вам кріпкого здоров'я і багато чого самого, самого кращого в житті.
Лунає перший дзвоник, на урок покличе нас, а ключем та символічним ми відчинимо наш клас.
Ти не йдеш у школу?
Не забудуть ніколи голуб'ята твої. Щебет рідної школи, наче спів соловій, не забудуть ніколи голуб'ята твої.